За днина, що нині за свято, що сюди зібрались, так гостей багато. Знаю, що за днина, знаю, що за свято, це прийшли в країні і нам честь віддати. Всім нам честь віддати, Бога привітати, про святого Миколая у цей день згадати. Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколаїв свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні, Миколайчику, будь ласка, ти прийди до мене в сні. Під подушку я загляну рано вранці, посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я молю не про те. Бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Хто всім бідним помагає, хто добра не забуває. Миколай, будьте ж, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний, хто упав, подайте руку, не вважайте це за муку. <clears throat> Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата і любіть свій рідний край, і вас полюбить Миколай. Подарунки приготує, всіх вас ними почастує, треба лиш не забувати Бога і рід свій шанувати.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край, та, мабуть, не кожен знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь все добрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки як любов. І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, батька, матір шанувати, рідну церкву і народ.
Нічка чарівничка глянула у шибку, Я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну, і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають, що дозволиться Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає, всі вже в сяє Миколай. Вмить він в теплих рукавицях, гей же, янголе, не поганяй, щоб на землю не спізнився.
Що? Лиш раз в рік Буває, Господь небо відкриває і на землю поспішає Миколай. В кожну хаточку, домівку, чемним дітям під голівку Божу ласку залишає Миколай. Від хати й до хати, снігами через ліс. Спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожний дім і школа, мов вулик бджіл гуде. Коли замерзла річка і став біленький гай, зійшов у теплу ніжку на землю Миколай. Миколай святий у шапці і у теплім кожушку принесе усім гостинці у чарівному мішку. Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям все, про що їх світлі мрії. Не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого. Разом з нами порадіє, подарує вам надію. Миколай з небес весь час бачить кожного із вас.